Добрий вечір, любі мої. Сьогодні ми з вами відкриємо питання Assegno Unico 2025 року, тобто допомога на дітей. Я тут собі маленьку шпаргалочку зробила, щоб нічого не пропустити. А саме поговоримо про дві дуже важливі дати. Тому не перемикайте, слухайте до кінця, особливо особи, які отримують цю допомогу. А ті, хто не отримує, з якихось причин заблокували або не дають, пишіть ваші проблемні питання в коментарях, подивимося, як можна буде допомогти вам їх вирішити. А також не забувайте це відео передати вашим друзям, щоб і вони знали цю важливу інформацію. А ми починаємо. Отже, так само, як і в попередні роки, у 2025 році є дві важливі дати, які варто запам'ятати щодо допомоги на дітей Assegno Unico та подання декларації ISEE. Перше, щоб продовжувати отримати повну належну вам суму допомоги протягом року 2025, необхідно подати оновлений ISEE до кінця лютого 2025 року. Тобто сьогодні у нас 1 лютого, максимум ви маєте оновити ISEE до кінця цього місяця. Якщо ДСУ не буде оновлено на 2025 рік, починаючи з 1 березня, виплачуватиметься вам мінімальна сума, яка становить на сьогоднішній день приблизно 57 євро ця допомога. Проте є час до 30 червня 2025 року, щоб подати оновлений ISEE та отримати всі заборговані виплати з березня місяця. Тобто, якщо ви до 30 червня 2025 року все ж таки подасте ISEE, поновите ваш дохід, вам збільшать цю оплату, то напишіть в ІНПС, щоб вам ІНПС заяву, щоб вам були виплачені arretrati і здійснено conguaglio. Ось таким чином. І пишіть, чи ви вже подали, зробили ISEE, чи знали ці дві дати важливих, чи отримуєте дану допомогу. Пишіть в коментарях, я з радістю читаю, щоб потім знати, що вам цікаво, і робити нові відео. До зустрічі на зв'язку. З вами була я, Iryna Kupchyk, імміграційний медіатор в Італії.